Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. Я у Вроцлаві, і я хочу розказати та показати вам офіційний футбольний клуб «Шахтар». Тут виховують майбутніх футбольних зірок, хлопчиків та дівчат віком від 4 до 14 років. Ми дізнаємося подробиці тренувального процесу, поспілкуємося з тренерами, гравцями та їхніми батьками і побуваємо на їхньому спарингу. Ходім дивитись! Вроцлав – це красиве сучасне місто на заході Польщі. Відоме своїм унікальним виглядом, має давню історію, поєднує польські, німецькі та австрійські культурні впливи, що відображаються в архітектурі. Це молодіжне місто з численними університетами та спортивними школами. Футбольний клуб «Шахтар» заснований у 1936 році в Донецьку. Це клуб, який пишається своїми трофеями. На внутрішній арені команда неодноразово вигравала українську прем'єр-лігу, Кубок України та Суперкубок. Але найбільше досягнення клубу – це, безумовно, перемога в Кубку УЄФА у 2009 році. Це була перша європейська перемога не тільки для «Шахтаря», але й для всього українського футболу. «Шахтар» відомий своєю потужною академією, яка виховала безліч талановитих гравців. Чимало українських та іноземних гравців починали саме тут. Наприклад, такі відомі імена, як Тарас Степаненко, Михайло Мудрик та Віктор Коваленко, розпочинали свої перші кроки саме в академії «Шахтаря». Футбольна школа «Шахтар» у Вроцлаві знаходиться всього за 20 хвилин від центру міста. Є ідеальним місцем для дітей, які мріють про професійну кар'єру у футболі. Школа пропонує всі умови для тренувань і всебічного розвитку, зосереджуючи увагу на професійному підході до виховання майбутніх спортсменів. Комунікація між тренерами, гравцями та батьками налагоджена таким чином, щоб кожен учасник навчального процесу відчував себе комфортно та інформативно. Тренування проходять на сучасному полі, що відповідають найвищим стандартам. База оснащена всім необхідним для ефективних і комфортних занять. Методика тренувань заснована на досвіді основного складу «Шахтаря», спрямована на розвиток технічних, тактичних і фізичних навичок дітей. Такий підхід дозволяє юним спортсменам відчути себе справжніми професіоналами і надихає на нові досягнення. Мені вдалося не тільки потрапити на тренування, але й на спаринг команди віком від 9 до 11 років проти Академії Полонія Стал Świdnica. Академія являється одним із офіційних партнерів Польської академії екстракласа Шльонськ Вроцлав.
Підтримуєте дітей? Як часто ходите на змагання?
Завжди.
Завжди ходимо на змагання, завжди підтримуємо дітей в будь-якій ситуації.
Коли є можливість, завжди.
Це чи програш або виграш, немає різниці. Наші діти самі найкращі. Шахтар!
Єдність наших футболістів, прагнення до перемоги і здобуття стимулу до футболу, до гри. Не тільки гри, а не тільки перемагати. Перемагати – це завжди важливо, але розуміння, що ми є команда і тільки командна гра досягає перемоги. Ми приділяємо увагу кожному учаснику нашої школи, прагнемо розвивати його здібності, звертаємо увагу, на що йому треба звернути увагу в тренуванні, а направляємо та стимулюємо його здібності на найкраще. Командний дух. В гравці в кожної команді є не тільки одинаки, а футбол – це завжди командна гра. І як тренер каже, якщо ми усі разом, то усі разом і граємо. Якщо перемагаємо, то усі разом. Одного не може бути. Тому цей стимул ми передаємо нашим маленьким гравцям до віку більш дорослого. Так, це офіційна школа у Вроцлаві, проявляється підтримкою. Ми працюємо за системою та методами Шахтаря. Ми спілкуємося з тренерами та передаємо їм тренування в онлайн форматі. Поки що неможливо в офлайн форматі. В онлайн форматі це тренування та спілкування з нашими тренерами та тренерами Донецька вже в НСК Олімпійському. Особливих критерій як такових немає. Ми набираємо дітей віком від 4 до 14 років. А якщо дитині дуже-дуже хочеться грати, то ми відкриті для кожної дитини і немає дитини, яка не може щось. А є вчителя, є тренера, які обов'язково звернуть увагу на її здібності, і кожна дитина унікальна. Зараз ми проводили спаринг з командою польською Шльонськ. Наступним разом ми плануємо грати з польськими командами, а також з нашими групами по філіалам в Європі. Дуже важливо, якщо батьки не підтримують, не так звертають увагу, не в розвитку дитини, тобто вони не уділяють увагу для спорту. Значно важливо вже тут ми як родина. А кожен із них, кожен із батьків приходить до нас, до нашої школи і спілкуємося на рівні, прагнемо бути частиною кожної родини.
Ну, тому що наша українська школа, і не всі діти розуміють польську мову, і я вважаю, що в першу чергу це язиковий бар'єр. Ну, а друге, що трохи інше тренування, чим в інших школах. І кожному учню ми даємо такі тренування, щоб вони були на його рівні, як учень, так і рівень тренування. Найважливіше, щоб вони робили висновки з тренування. То, що не виходить, то на наступному тренуванні, щоб в них вже виходило то. Ну і були уважними, не літали в облаках. Є діти дуже гарні і талановиті, і для них я даю завдання трошки важче, чим для дітей таких звиклих. Ну, трошки інше для них ставлення. Не так для всіх, а більше потребую з них я більше хотів би, чим від інших дітей. Мотивую, ну, мотивація тільки перемога і можу снікерсами. Ну, і якби різні способи є.
Ну, якщо б один-два хлопчики заграли в футбол на справжньому професійному уровні, то я би був би дуже задовільний.
To dobre pytanie, bo prowadzę od najmłodszych i do takich trochę starszych. No, powiem tak, jeżeli chodzi o najmłodszych, no to wyłącznie zabawa. Muszę zejść do ich poziomu, gdzieś tam się uśmiechnąć, gdzieś tam zejść, pobawić się z nimi i tak dalej. No i muszę ich jak najszybciej zainteresować. Jak zainteresuję jedną, dwie osoby, no to wszyscy będą zaangażowani w treningu. Jeżeli chodzi o podejście do starszych, to daję im w ćwiczeniu zadania do wykonania i w niego się nie wtrącam. Chcę zobaczyć, jaką decyzję podejmują sami. No i tyle. I no, nic nim nie zabraniam. Jak osoba chce się kiwać, no to niech się kiwa. Nie pytam w trakcie treningu dlaczego, po co i tak dalej, tylko daję mu wolną rękę i gdzieś tam po treningu się gadamy. Nie zabraniam, tylko później po treningu pytam, co mogłeś zrobić lepiej i czy mogłeś w ogóle zrobić coś lepiej. Tyle. Obszerne pytanie, bo wokół zawodnika duże środowisko i to się zaczyna na przykład moim zdaniem od trenera, nie? Bo pokazać kulturę osobistą, bo jest też wzórem dla dzieci, znaleźć podejście do każdego zawodnika, to jest najgorzej, to jest najtrudniej, bo każdy zawodnik ma inny charakter, inny charakter na boisku, inny charakter poza boiskiem, inny charakter, kiedy się znajduje w gronie zawodników znajomych, kiedy się znajduje w gronie zawodników ze szkoły. No i nie dawać im zakazów, jak oni podejmują decyzję, no to tak ma być. Tylko pytać dlaczego i co mógłbyś zrobić lepiej, że nie dawać im zakazów o podejmowanie swojej własnej decyzji. Ogólnie motywuję takim żartem, ale no mówię, to ogólnie dla mnie to jest podejście do zawodników. Znalazłem takie podejście, w taki sposób motywuję. Czasami pod koniec treningu w formie zabawowej robię na przykład mecz wszyscy na trenera, bo nie mówię, że trener fajnie się kiwa. I to zawsze ich zbieram i motywuję tym, że chcecie się kiwać i tak jak trener, tak chcemy. No mówię, że ja się nie chcę, bo chcę, żeby byliście lepszymi ode mnie. Jeżeli chodzi o przygodę jako trenera, to Podjąłem taką decyzję, wyzwanie zdobyć licencję od UEFA. To się zaczęło dobrych, nie wiem, 7 lat temu. Zapisałem się na kursy od UEFA, no i mi się spodobało, bo to tak fajnie się odbywało, bo dużo poznałem w trakcie kursu trenerów, którzy prowadzą zespoły w Ekstraklasie polskiej, pierwszej ligi, drugiej ligi Polscy. Prowadziłem treningi pod ich okiem. Dużo mnie poprawiali, zapraszali tam do swoich drużyn zobaczyć, jak odbywają się ogólnie proces treningowy w akademii, jak akademia żyje i tak dalej. No to mi się spodobało. Poszedłem o poziom wyżej, o drabinę wyżej na UEFA B. Tam też spotkałem dużo tych trenerów z ekstraklasy. Duży był akcent na piłkę 11-osobową, a nie dziecięcą, bo dzieci grają tam, nie wiem, 5 na 5, 7 na 7, 9 na 9. No i trochę mi to kosztowało zdrowie, żeby skończyć ten kurs B. Czyli odbywałem tam wszystkie te treningi od samego rana tam do wieczora. Byłem na odprawach meczowych drużyny zawodowej. No jak doszło do egzaminu, no to nie mogłem nie złożyć na dobrze ten egzamin, bo wsparcie dostałem od Szewczenka Rebrowa, którzy mają taką samą licencję, tylko najwyższy poziom. Jak mi brakuje do ich poziomu jeszcze dwie drabiny, no to było dla mnie takie zaangażowanie, żeby w przyszłości no to dokończyć ten kurs do najwyższego poziomu, jak Andrzej Szewczenko i Sergiej Rebrow. Akademia otworzyła się nie tak dawno temu, to mamy w planach rozwój, brać udział w turniejach w Polsce przez całą zimę, bo zimą jak w okresie przygotowawczym odbywają się dużo turniejów i z czasem no, mamy takie w planach, ale to mi się wydaje minimum za rok, jak dzieci będą przygotowane przez te turnieje w Polsce, pojedziemy jakiś międzynarodowy turniej. Powiem tak, za swoje tam niecałe 10 lat trenowania dzieci, największym moim sukcesem było to, że 3 dziewczynki doszły do poziomu ekstraklasy. To dla mnie to jest sukces, bo mnie pamiętają, zapraszają na swoje mecze. No, jeżeli chodzi o taki sukces osobiście dla mnie, no to rozwój zawodnika, doprowadzić zawodnika do najwyższego poziomu grania.
Можна круто відбивати, можна круто відкидатися, можна круто обмотувати, можна добре ловити.
Бо це мені подобається футбол, тому що це хобі, заняття, і за це ще гроші дають. <laughs> Мені подобається грати в футбол, бо красиві голи можна забивати, файно, красиво празднувати, багато фанатів мати.
Мені подобається грати у футбол, тому що можна красиві голи забивати, передачі красиві давати і можна гуляти на большому стадіоні.
Мне нравится футбол, потому что нравится.
Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо і Судаков. Судаков. Ну, то буде Мудрик український.
Мій улюблений футболіст то Роналдо, а якщо з Шахтаря, то Судаков.
Кріштіану Роналдо. Судаков.
Судаков. Кріштіану Роналдо.
Судаков. Кріштіану Роналдо.
Судаков, Кріштіану Роналдо.
Неймар.
Рональдіньо. Мудрик.
Можна багато грошей там получати, як ти вже є дорослий, можна навчитися грати в футбол, можна різні обмотки, можна навчитися добре відкидуватися, можна добре лапати, бо нам тренер може з цим допомогти.
Мені подобається тренер і друзі, і тренування.
Бо можна їздити на турніри, можна грати з командами різними. Тренер, друзі, тренування і, ну, прокачуватися.
Тренер очень добрый, и можно хорошо заниматься футболом, и никто не кричит.
Друзі, тренування і тренер.
Тренер, друзі і друзі.
Тренер, друзі і друзі.
Стати ліпшим воротарем.
Отримати багато трофеїв.
Грати у команді з Неймаром.
Стати хорошим футболістом.
Так, ну ми з Шахтаром десь з 3 років. От, все почалось в Києві у нас. Потім, ну, випадково так сталося, що ми залишились у Вроцлаві. І дуже зраділи, що відкрилась тут школа. Ми продовжили займатися. Ну, як тільки відкрилась, так одразу доєднались, прийшли на пробне заняття, дуже нам сподобалось. Тренер дуже схожий, як був у мене тренер, такий все по ділу. Якщо якісь помилки, то одразу говорить, деякі проблемки. Це мені дуже сподобалось.
Ну, по-перше, моя дитина любить дуже футбол, і одразу, коли ми дізналися, що у Вроцлаві саме відкривається клуб «Шахтар», то ми покинули той клуб, куди ми ходили до цього, і одразу перейшли в «Шахтар» з першого дня. Тобто ми з самого початку відкриття, ну і до теперішнього часу, і маю надію, що будемо тут і до кінця <laughs> продовжувати заняття.
Бо Шахтар теж така видатна команда, дуже нам подобається, і тренер дуже класний.
Це було очікувано для мене, тому що коли побачила рекламу в інстаграмі, я зрозуміла, що це знак долі, тому що я дончанка, я з шкільних років кожної суботи ходила на всі матчі, і тому, дізнавшись, що у Вроцлаві буде саме школа «Шахтар», це було must для моєї дитини ходити саме сюди.
Ну, по-перше, це український клуб. Ми українці, які тимчасово проживаємо в Польщі. Але ми маємо надію, що ми повернемося рано чи пізно додому. І, ну, тобто, пішли в український клуб, щоб розвивати саме український футбол.
Саме перше хотіли, щоб дитина тренувалася нашою мовою, зрозумілою.
Щоб це була українська школа, щоб розвивався в цьому напрямку, щоб, можливо, на майбутнє він мав можливість займатися в Україні так само, відповідно, або в Шахтарі, або в якомусь іншому клубі, але маємо надію, що так і залишимося тут.
Шахтар він ходив, в Україні дивилися матчі, коли у Львові грав всі Єврокубки. Він цю команду дуже добре знає. Ну, знає там Луніна, Трубіна.
Йому дуже подобаються воротарі, тому що тут він є воротарем команди. І на майбутнє він хоче ним залишатися. Відповідно, він бачить себе в тому, що він буде дуже хорошим воротарем, і він має бажання розвиватися далі, має бажання вчитися, тренуватися.
Так, звичайно, ми помітили великі зміни. З початку тренування ми приєдналися сюди 19 серпня, було відкриття. Наш хлопчик набагато більше навчився забивати м'ячів.
Тільки в кращу сторону, тому що це виховує стійкість, виховує швидкість, концентрацію уваги, це працюють всі види м'язів, тобто голова, реакції, тобто тільки самі найкращі.
Взагалі командний спорт, він такий, формує характер, відповідальність трошечки. Ну, мені дуже подобається, я дуже на собі це відчув, коли почав займатися командним видами спорту. Та і Ну, мені здається, у суспільству потім буде краще дитині себе знайти. Ну, в плані футболу так, очевидно, з'явилася краща техніка, швидкість, з'явилось розуміння більш вже таке, ну, спрямоване на паси. Це дуже класно.
Так, звичайно, він став більш зацікавлений, став більше дивитись футбол, він займається вдома, він робить всі вправи, які каже тренер. Тому так, звичайно, є позитивні зміни.
Відбулися позитивні зміни, оскільки це клуб, оскільки це, ну, по-перше, український клуб, це комунікація, це спілкування з українцями. Немало важливий фактор, що це не будь-який футбольний клуб, це футбольний клуб «Шахтар». І тут є більше розвиток, ніж в інших клубах.
На нього це дуже добре впливає, тому що він розвивається, він є активний, він менше спілкування.
Спілкування. Він був трошки такий скромніший, зараз він більше такий знаходить швидку спільну мову з дітьми.
Сміливіший, можна сказати, та. Більш зібраний став.
Наше очікування те, що ми думаємо, що вони все-таки дійдуть до найвищого рівня, будуть визнатними не тільки в Україні, але і у світі, і будуть ставати на рівні так, як Україна грає, на вищому рівні.
Я хотіла би, щоб Гоша навчився взаємодіяти в команді, навчитися грати в футбол, можливо, стати зіркою футболу і взагалі познайомитися з класними майбутніми футболістами, які теж навчаються разом з ним в академії.
Ну, найкраще очікування, маю надію, що, як і кожна мама і кожна батьки кожної дитини мають надію, що їхній стане чемпіоном <laughs> в цьому виді спорту.
Ну, щоб ми якийсь дивізіончик там вийшли, в якусь лігу попали, щоб вже перейшли від таких любительських до професійних.
Дитина з самого малого дитинства бажає бути футболістом, тобто він цим горить. Саме, напевно, тут потрібно реалізовувати ці мрії. Тим паче, що коли ми ще були в Україні, він навчався в іншому футбольному клубі, також дуже класному, але він завжди мав бажання грати в «Шахтарі».
Це перша українська школа, а мені не дуже зручно саме в польських там Шльонжа, в польських клубах. Тому мені найкраще в Шахтарі.
No bo gra w Lidze Mistrzów grała. Grali z Realem i chciałem przejść do tej szkoły.
Тим, що нормальний тренер, то що нормальні гравці і нормальне екіпірування.
Tutaj są fajne koledzy, fajnie z nimi się gra i mogę tu rozmawiać po swojemu języku, ale są treningi fajne.
No i są koledzy, z którymi można dobrze pograć. I w drużynie, i tak za boiskiem. Fajnie jest.
Я хочу стати професійним футболістом та виграти Лігу чемпіонів.
Wygrać złotą piłkę, wygrać Ligę Mistrzów i zdobyć mistrzostwo mundialu.
Ну, хотілося б на Азара в Челсі.
Messi 2-12.
Те, що я пообіцяв батькам, то що я виросту і куплю для них все, що вони захочуть.
Żeby dobrze trenować, motywuje to mnie, żeby dobrym piłkarzem zostać i wygrać coś.